Страхування життя. Як правильно зрозуміти цей вираз? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Бо дійсно, коли нам пропонують, наприклад, такі програми, ми вперше їх чуємо, то у нас виникає асоціації все, що пов'язано із нашим здоров'ям. Тобто це хвороби, можливо, яке лікування, травми, інвалідність, ну, все, що пов'язано із здоров'ям. Але це медичне страхування. Основне, що є в страхуванні життя, це два основні пункти. Це до життя людини до певного періоду або смерть в період дії договору. Да? Тобто людина заключила договір на певний період, і ми всі розуміємо, що людина може дожити до кінечної цілі, а може в цей період померти з будь-якої причини. От якщо в договорі є такі функції, тобто смерть людини в період дії договору, це і є програма страхування життя. Так вони називаються.